Тарахтить знатно.
Так.
Переоцінка цінності, вона е, одночасно в усієї країни вона відбулася буквально в декілька хвилин. Разом з переоцінкою цінності відбулася і, скажімо так, е, потреба у вишивці. Вона з цивільної, звичайної, побутової, там рушники, стала потреба в військовій вишивці. І фактично, ну, ми спочатку як підтримку зробили пару шевронів, там російський воєнний корабль іде в відомому напрямку, там ще декілька шевронів, там вірю в Зе Ес У такого плану. А потім з'явилося багато військових замовлень, які, ну, просто як сарафанне радіо, вони починали збільшувати, обсяги збільшувались, збільшувались, збільшувались. Врешті-решт, я працював на іншій роботі. Я пішов з роботи з своєї звичайної цивільної, та, що була до війни, і прийшов Ірині на допомогу. І ми почали відшивати військові замовлення. Це дуже багато шевронів, дуже багато знаків відрізнення, там погони, нашивки різні. І ну, таким чином якось намагаємось допомагати ідентифікувати нові підрозділи, новостворені. Зараз тримаю шеврон, який ми створили за мотивами миргородської вишивки, яка дуже популярна була в позаминулому сторіччі. І тоді вона зображалася на рушниках. Іноді буває таке, що військові приходять з замовленням, яке формують буквально там в декількох реченнях, переді мною стоячи, там, хочу, там, щоб зробили такий шеврон, там, наприклад, стою я, автомат в руках, цигарка в зубах, нога на горі черепів, а ззаду мене працює арта. Це реальне замовлення. От цитую реальне замовлення. І я в окопі, і е, там арта працює. От, бувають такі замовлення, ми їх реалізовуємо. Це код нації, однозначно. Це е, вишиванка, вишивка, це е, як спадок, який передається з покоління в покоління. Тобто це не просто е, якийсь шмат е, тканинки і ниточок, це е, от виріб е, кінцевий, який несе в собі тепло е, рук всіх тих, хто приклав до нього е, ну, свою працю.
Обов'язково передаю свою енергію, передаю свій а, захист, щоб кожен шеврон оберігав нашого захисника і захисницю з любов'ю і з турботою. Вони чувствують цю енергію, цю енергію о, захисту, що в них є оберіг, який їх захищає. Прапори Це безцінні прапори, котрі військові з подякою подарували нам в наше ательє вишивки, попідписували їх бригадами, підрозділами. Для нас це дуже безцінно. Так само, як і тут гільзи теж підписані, це безцінно.